Мабуть, кожен українець мріє про те, щоб не ходити на роботу, а заробляти гроші вдома. Всім привіт! Сьогодні розповімо про легкий заробіток в інтернеті на онлайн-іграх. Чимало людей грають в онлайн-ігри, однак навіть не здогадуються, що їхнє улюблене хобі може приносити гроші, адже це один із видів заробітку в інтернеті. Відео проходжень ігор на YouTube. Це один із найкращих способів, однак потрібно не вигоріти, доки ви чекатимете на підключення монетизації. Для цього необхідно набрати тисячу підписників та чотири тисячі годин переглядів. Заробіток у цій сфері досить великий, однак що може бути краще? Ви граєте ігри, знімаєте це на відео і отримуєте гроші. Якщо все правильно зробити, то задоволення буде від цього просто нереальне. Тестувальник ігор. На різноманітних платформах з пошуку роботи є чимало вакансій тестувальника ігор за гроші. Доведеться грати у нові ігри та виявляти у них різні проблеми. За це розробники платитимуть вам гроші. Ви першими зіграєте у якусь нову цікаву гру, за це отримаєте ще й гроші. Продаж ігрових аккаунтів. Знаходимо найпопулярніші онлайн-ігри та прокачуємо свою сторінку. Далеко не всі зможуть досягти певного рівня чи знайти певні плюшки в грі. Саме тому багато юзерів готові придбати прокачані аккаунти за великі гроші, щоб не витрачати на це час та одразу починати грати з серйозного рівня. Останній на сьогодні спосіб – це наставництво. Ще один легкий заробіток в інтернеті – наставництво. Якщо ви добре розбираєтеся в іграх та з легкістю їх проходите, то можна професійно вчити інших грати в ігри. Звучить досить дивно, але є багато охочих, які за послуги досвідченого тренера готові викласти немалу суму. Переходьте на мій канал та дивіться інші цікаві відео про те, як заробити гроші. До нових зустрічей! Відео кожного дня, тому не пропустіть.